Автомобільний акумулятор я заряджаю зарядним пристроєм iMax B6AC. Дуже хороший зарядний пристрій, інтелектуальний. Купив я його вже дуже давно, я вже його і ремонтував, але він все одно працює, і тепер він у мене працює в основному в гаражі. Що я хотів вам показати? От раніше, для того, щоб зарядити акумулятор, мені потрібно було достати цей зарядний пристрій, потім його там положити на капот чи куди-небудь його пристроїти, щоб підключити коротенькі провода з комплекту до акумулятора. Але в цьому році я вирішив, що якщо я буду так гратися, ну мені це дуже швидко надоїсть. Вирізав просто по розміру ось таку ось дощечку. Придумав ось такі ось кріплення. Трошки отут обрізав, ну коротше, прикрутив чисто по розміру. І тепер у мене зарядний пристрій хоп, прийшов, вставив. Нічого не мішає, він в легкому доступі, вентиляція є, якщо треба, прийшов, забрав. В розетку він постійно включений, я приходжу, вмикаю, беру ось такий ось провод, ось такі ось крокодильчики з AliExpress заказав, бананчики з AliExpress, ну я їх там заказав по 10 штук. І все, от вони вже пригодились. Тут буквально 2 метра кабеля. Включив оці ось крокодильчики до акумулятора, до клем, під'єднав, все, у мене нічого не тіліпається, нічого не мішає, це у мене займає, ну, секунд 15 максимум. Відкрив капот, під'єднав, включив, заряджаю я приблизно там 3 амперами, і все, завдяки цьому удобству у мене в цьому році проблем з акумулятором не було. Тобто я його постійно підзаряджав. Якщо у вас такий зарядний пристрій, можете так же само в себе в гаражі зробити, це дуже зручно. Моя задача тільки хоп, під'єднав, включив, запустив. Якщо мені треба зарядний пристрій забрати додому, от як сьогодні, від'єднав, підвісив, тут від'єднав, все, зарядочку забрав.